Били школяра та знімали на відео. Поліцейські Прикарпаття оперативно встановили неповнолітніх нападників. 14-річний підліток напав на 16-річного хлопця, завдавши йому тілесних ушкоджень. Протиправні дії нападника фіксував на мобільний телефон його приятель. До поліції звернувся мешканець Яремча, який повідомив про побиття його неповнолітнього сина у Делятині. Потерпілий був доставлений до медичного закладу, де лікарі діагностували в нього тілесне ушкодження. На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група та співробітники ювенальної превенції. Правоохоронці з'ясували, що інцидент трапився біля місцевого футбольного поля. Поліцейські оперативно встановили особу, яка побила неповнолітнього. Ним виявився 14-річний мешканець Делятина. Також було встановлено хлопця, який знімав хуліганські дії на мобільний телефон. Обидва підлітки з благополучних сімей та раніше на обліку поліції не перебували. Наразі ювенальні поліцейські проводять опитування неповнолітніх у присутності їхніх законних представників. Слідчі Надвірнянського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство. Поліція Прикарпаття проводить необхідні слідчі дії для встановлення всіх обставин події та притягнення винних до відповідальності. Поліція нагадує громадянам про неприпустимість насильства. Якщо ви стали свідком або жертвою подібних протиправних дій, негайно звертайтеся до найближчого відділення поліції або телефонуйте на номер 102.